Як ми чистимо весь цей ставок, частина третя. Нагадую, у нас є дачний ставочок, який обмілів, замулився, обріс ось цими вербами. Не обріс, а їх тут самі насадили, але вони на сьогоднішній день тут абсолютно безтолкове дерево. І так, нам потрібно це все углубити, почистити від дерев, очі- почистити від очерет. І зараз ми приїхали з такою величезною бандою. Створили ось такий е, плаваючий бон, чи як це правильно назвати, плаваючий бон. Купили дві помпи грязьових, які ми бу- будемо ось це все чистити і поглибляти. Раніше в ставок була подача води із джерел і з окремого джерела, яке знаходиться ось там трошечки вище. Зараз я вам його покажу. Ось це джерело, яке вже не виконує свою функцію. Тобто вода підносилась, доходилась до цієї труби і далі все перетікало у ставок. Але так як рівень ґрунтових вод набагато пішов нижче, це не тільки у нас тут така проблема і по всій Україні, то нам приходиться щось придумувати, віддумувати. А точніше, ми почистимо то джерело таку, е, пустимо трубу набагато нижчим рівнем, десь метра на півтора, і заодно почистимо від мула весь цей ставок. А на даний час ми займаємось валкою цієї верби. До речі, ті, хто має свої ось такі невеличкі ставочки, скажіть свою думку, тому що, на нашу думку, верба дуже багато води в себе забирає. І так як в тебе проблеми з водою, я думаю, що ці дерева треба всі мінуснути. Потім ми засадимо все це якимись зеленими насадженнями. Але на даний час так все виглядає. В наступному відео покажу, як ми цими грязьовими помпами будемо відкачувати мул.